Я тоді ще не розумів, що звичайна прогулянка в магазин закінчиться справжнім відкриттям. Вийшов я з дому за хлібом. Нічого особливого, звичайний ранок. Але вже біля під'їзду бачу: на лавці сидить дід років 80, тримає пакунок і нервово поглядає навколо. Я його раніше не бачив, хоча наш двір знаю як свої п'ять пальців. "Синку, – звертається він до мене, – ти ж місцевий? Допоможи мені, будь ласка". Я зупинився. Дідусь простягає той пакунок, видно, що всередині щось цінне, загорнуте в тканину. "Мені треба віддати це одному чоловіку, але я загубив записку з адресою". І тут я помічаю, як він опускає очі, ніби соромиться, ніби боїться, що подумають, наче старість його вже зовсім наздогнала. Я пропоную відвести його додому, мовляв, відпочинете, заспокоїтесь, знайдете записку. А він тільки головою хитає. "Ні, там не можна. Я дав слово, що передам особисто, а слово – це все, що в мене лишилося". І в ту секунду я раптом зрозумів: це не просто пакунок і не просто прохання. І поки ми разом ішли через двір, я навіть не підозрював, що всередині маленька історія чужого життя, яка переверне і моє.